В акваторії Дніпра поблизу Конча-Заспи завершився четвертий етап вітрильної регати на Кубок Київського перегонового яхт-клубу. Боротьба за почесний трофей загострилася. Цього разу умови на дистанції можна було сміливо вважати екстремальними. Кажуть, у сильний вітер, коли човни, здається, літають над хвилями, приборкати стихію здатні лише досвідчені екіпажі. Але є екстрім з протилежного боку. Як відомо, штиль – головна перепона вітрильних перегонів. Є погода, коли швидкість повітряних мас у кілька вузлів дозволяє змагатися. Але вона мінлива. Вітер змінює напрямки, і довести човен до фінішу швидше за суперників – ознака професіоналізму і згуртованості команди. Боротьба за перемогу точилася між екіпажами Геннадія Курбатова і Наталі Міхнушевої. З мізерним розривом виграв Курбатов.
Даже в такой же ветер концентрация высочайшая, напряжение в команде, такой электрический ток чувствуют все. И даже на скорости три километра или два километра в час, когда огибаешь знак, а рядом вокруг тебя соперники, это специфично.